Привіт, мої дорогенькі! Рада бачити вас на своєму каналі. Дякую всім тим, хто допомагає в розвитку каналу. Це дуже приємно. Продовжуйте. <laughs> Я вам дуже вдячна. Голос мене все ще трошечки хрипить, <laughs> так що, сподіваюся, це вам не заважатиме. <clears throat> Так, сьогодні я хочу зробити розклад, подивимося, що вам хочуть передати вищі сили. Так що розклад буде на одну позицію про вас, так що думайте про себе, зосередьтесь на собі, нікого не загадуйте, там нікого з чоловіків. Просто про себе подумайте якось, ну, можливо, там про ту ситуацію, яка там у вас, ну, яка стосується конкретно вас, вашої якоїсь життєвої історії. Ну, тобто не про інших людей, а саме про себе. Так, ну що, давайте тоді подивимося. Для початку давайте подивимося, яка ситуація вас, от саме ваша, найдужче вас зараз бентежить. Тобто та ситуація, по якій зараз нам вищі сили будуть давати відповіді. Що це у вас там за ситуація? Що це у вас там за ситуація? Когось тут, дівчатка, не вистачає радості, щастя, не знаю, відчуваєте себе такою знедоленою, бачите? Начебто я така тут і красунька, і така розумничка, і тут все кругом справляюся, а щастя от саме в такому особистому плані не бачу, немає, не вистачає цього дуже. Якщо ж, наприклад, це ви розлучились там недавно, або, ну, не те, що недавно, взагалі, <clears throat> то ви тут розказуєте, як вам не вистачає цієї сімейності, ну, тобто того, ну, як, статусу, що ви одружена. Ну, або ж, можливо, ви тут взагалі просто мрієте вийти заміж, і ви якраз саме про це, саме про це вас найбільше турбує те, що не вистачає того, що ви тут, ну як, з кимось в парі, що ви тут щасливі, що ви тут родина, що ви тут, можливо, ну, діток хтось хоче. Тут саме таке відчуття, що от не вистачає вам радості, щастя, такої якоїсь парності, знаєте, не вистачає сім'ї. Що ще? Так, король, король мечів, тут бачите. Ну, якщо це ваш чоловік, наприклад, ну, як ви з ним там посварилися чи що, хоча не знаю. Ну, не те, що посварилися, тут просто показує, що чоловік одружений, так, от чоловік в сім'ї, в якійсь парності, знову ж таки. Можливо, це розказують, що це він ваш чоловік, і ви з ним сім'я. <clears throat> Або ж взагалі показує, що чоловік в своїй сім'ї, і в нього там, ну як, разом з жінкою вони там щось будують. Просто тут дві карти сім'ї, бачите, падає одна на одну, більше схоже, що це начебто ваші. Можливо, когось це просто показує, що є чоловік, з яким у вас стабільні такі стосунки, так, ви там, ну, не знаю, давно, надійно разом.
Угу. Але чому ж тоді кажуть, що вам не вистачає? Так, а ну ще, ще детальніше, ну розкажіть нам, про що це. Ну, ви просто відчуваєте себе, бачите, самотні у цих стосунках, можна так сказати. Я зрозуміла, в чому справа. У вас тут і є, можливо, ви одружена, так, або ж просто, наприклад, живете з кимось, ще там такі вже <clears throat> серйозні стосунки, давно зустрічаєтесь, уже стабільно, так, роками, скажімо так. Але ви відчуваєте себе одиноко якось в цих стосунках, тому що він такий весь холодний, він якось, не знаю, відвернувся від вас, дивиться кудись в іншу сторону. Можливо, у когось тут чоловік закохався, в когось іншого. Або в когось, наприклад, це вже, звісно, таке, такий вже не дуже великий процент, але все-таки, можливо, у когось чоловік тут почав пити. Тому що, дивіться, він тут стоїть з кубком, від вас відвернувся, а ви тут вся така розчарована, серед цих кубків сидите. Не знаю, можливо, у когось така проблема. Ще варіант, можливо, того, що ви, от, наприклад, були разом, так, були сім'єю, там, чи просто жили разом, ну, чи вважали себе такими вже, <clears throat> ну, давні такі у вас стосунки вже були, начебто і надійні, і все ви там разом. Але зараз, бачите, чоловік, ну, просто відвернувся від вас. Можливо, просто він, не знаю, якусь свою творчість пішов, якщо він у вас там якоїсь творчій професії, чи якийсь такий рід занять, у нього, знаєте, що він просто поглинув свою пристрасть, скажімо так. В когось так, це може бути алкоголь або ж інші стосунки, а в когось, можливо, просто, ну, не знаю, коли там, як це сказати для прикладу, наприклад, чоловік там захопився, наприклад, малюванням, так, і весь час там їздить по якимось живописним місцям, <laughs> а ви тут вдома сама, <laughs> не знаю. Ну, це так, для прикладу, я просто кажу, що просто тут у вас чоловік чимось захопився. От, а от уже чим, я думаю, вам там видніше. Ну, він це, ну, скажімо так, поринув з головою, тому що це він не до вас такий весь куб з кубком, бачите, а він відвернувся від вас. А ви дивитесь на нього, так, ви, в принципі, і справляєтесь сама, ну, і ви тут у нас така жезлова, активна, енергійна, ви то можете сама, але сумно вам, що він якось, ну, кудись ще свій погляд направив, окрім вас. До вас він якось охолов, начебто, бачите, король мечів. Хоч так, ви разом, ви вдвох, начебто в парі, але, ну, це чисто формально виходить так. Тому що він холодно якось до вас зараз ставиться. Така у вас зараз ситуація. Так що дивіться, якщо це про вас, <clears throat> то давайте ж дивитися. До речі, на дні у нас п'ятірочка кубків, бачите, ви тут дуже сумуєте, можливо, плачете ночами в подушку, не знаю, можливо, переживаєте дуже, можливо, вважаєте, що це взагалі вже кінець, там ні до чого хорошого це не призведе. <clears throat> Так, ну давайте ж тоді подивимося, що вам хочуть сказати вищі сили. Що вищі сили хочуть вам передати з приводу цієї ситуації, яку ми зараз побачили. Що вищі сили хочуть вам передати? Що вам потрібно знати про цю ситуацію?
Що вам потрібно знати? Ну, нам кажуть, що треба зробити вибір. Ви маєте на увазі віддалитись від нього, ви повинні цей вибір зробити, чи про що це? Ну, бачите, начебто вам потрібно якось зараз, по-перше, не реагувати так, не сумувати, досить тут сидіти, я не знаю, лити сльози. Вам потрібно якось відсторонитись, так, і подивитись, як він буде діяти. Але ж чому вибір? А який ще є вибір? Ну, або ж, <laughs> як, настоювати на своєму, там, давити, знаєте, якось грати не по правилах, скажімо так. Тобто, бачите, вас, ви тут зараз начебто стоїте на роздоріжжі, так? Чи продовжувати на нього там тиснути, пиляти, там, ну, якось, не знаю, намагатись якось розібратись, давити на нього, знаєте, якось впливати якимись там своїми методами, там, жіночими штучками, <laughs> ну, в кого там які ці штучки. <coughs> Або ж вам потрібно просто, ну, карти більш так рекомендують, що потрібно якось відсторонитись, бачите, трошечки охолонути, як то кажуть, так, трошечки віддалитися і почекати, ну, як будуть події розвиватися. Ну, але все-таки досить уже лити сльози. Тобто вганяти себе в такий депресивний стан, це точно не потрібно. Так, що дівчинка, що дівчинка повинна знати про цю ситуацію? Що вона повинна знати про цю ситуацію? Що вона потрібна? Ну, дивіться, красиво нам тут карти показують. Ну, ви тут будете переможниця. <laughs> Подивіться, як красиво. Колісниця, шістка жезлів, імператриця. Ви тут переможете. Ну, ну, ну чудово, слухайте. Все складеться добре, все буде рухатись в тому напрямку, ну, як, куди ви порулите. Ви тут у нас рульовий, бачите, ви тут за кермом. Все буде так, як вам потрібно. Ви тут переможете. Так, добре. І як саме? Навіть не так. А що потрібно дівчинці робити для того, щоб бути такою переможницею? Що їй потрібно робити для цього? Що їй потрібно робити для цього? Що їй потрібно робити для цього? Знову ж таки, бачите, віддалитися. Ну, я не знаю, тут таке враження, можливо, комусь з вас потрібно, не знаю, переїхати від нього, якщо ви, наприклад, живете разом, тому що тут, бачите, одна карта такої відстані, друга карта відстані. Можливо, когось це кажуть у ментальному плані, ну ви вже по собі дивіться, прислухайтесь до себе, до вашої інтуїції, все-таки, ну, як кажуть, відповіді завжди на всередині. Якщо ви, як скажімо так, гарно зосередитесь, ви самі зрозумієте, як ви повинні чинити, що ви потрібно, ну, що вам потрібно робити і які рішення приймати. От тут нам кажуть, що ви потрібно, вам потрібно віддалитися якось, віддалитися, бачите, якось, так, а ну все-таки паж мечів, ой, рицарь мечів. Начебто, бачите, бути більш холоднокровною такою, якось, Ну, дивіться, знову ж таки, значить, от у мене таке враження, що ви живете разом з ним зараз. Я, звісно, не можу вам рекомендувати там, ну, не знаю, кидати чоловіка, там від нього йти, але я просто кажу те, що карти показують. Карти показують, що вам потрібно, не знаю, ну, виїхати від нього, віддалитися. Дивіться, от я запитала, уточнила цю карту, бачите, що ні, не треба, не потрібно жити під одною, під одним дахом. Ви потрібні, ви повинні бути якоюсь, бачите, такою, ну, як окремою одиницею. Повинні бути рішучою. Тут начебто вам, вам потрібно піти від нього на відстань. Можливо, не те, що з'їхати, можливо, просто, наприклад, поїхати кудись. Наприклад, якщо у вас там якась ситуація зараз загострилася, ну просто, не знаю, до мами в гості на пару днів. Знаєте, це ж так ще можуть програтися. Знову ж таки кажу, дивіться по собі. Ну просто зараз вам потрібно якось от піти десь на відстань, так, тому що разом зараз, ну якщо ви будете зараз під одним дахом, нічого не вирішиться. Вам повинно, вам потрібно якось зібратись, бачите, бути хороброю, бути рішучою, дивіться, так все, ну не знаю, якось так, скажімо, висказати йому все, так, зібратись, поїхати кудись, ну знову ж таки кажу, може когось це на пару днів, а якщо там дивлячись, яка у вас з ним ситуація, можливо, і зовсім з'їхати. І підвісити ситуацію, бачите, і очікувати. Знову ж таки, тут нам показує карта очікувати від нього. Тут показують підвісити ситуацію, тобто ви своє фе висказали йому, різко, енергійно все сказали, зібралися все і покинули, поїхали там кудись на скільки там днів, <laughs> чи, чи назавжди вже ваше рішення. І підвісити ситуацію, чекати від нього дій. І що буде потім, якщо дівчинка дійсно, ну, не знаю, поїде від нього на кілька днів чи взагалі, що, як будуть потім розвиватись, розвиватись події, як потім, як потім будуть розвиватись події? Ну, потім все м, якось обнулиться. <laughs> Ваш король жезлів, бачите, до речі, показують вас парою, почне щось хитрувати, мудрувати. Що саме він тут буде хитрувати? Що він буде хитрувати? Він намагатиметься зрозуміти вас, слухайте, <laughs> розібратися, він намагатиметься якимись такими обхідними шляхами, знаєте, зрозуміти вас, <laughs> розкусити вас, тому що ви тут для нього станете геть незрозумілою. Ну, і що потім буде? Що потім буде? Ну, все буде, дивіться, все буде добре, Єрофант. Що буде? Що буде потім? Ну, він потім визнає вас, дивіться, як королеву Пентаклів. Тобто, якщо ви зараз, ну, не знаю, не в постійних таких, ну, як сказати, тобто він визнає, що ви тут для нього важлива, так, що ви тут для нього, ну, для когось дружина, да, для когось, ну, як постійна, надійна, та, з якою я хочу бути, та, з якою я хочу дружитись. Тобто він тоді зрозуміє, що ви для нього ну, як сказати, важлива. Він зрозуміє вашу цінність, він вам, можливо, статус цей дасть, який вам зараз необхідний. Потім буде все, бачите, все правильно буде Ієрофант. Він потім зрозуміє, що він був занадто там сухий якийсь, холодний з вами, там несправедливий, занадто якось про себе думав, там, чи ще щось. Він потім дасть вам оцей статус, ви будете потім королевою Пентаклів. Що ще потрібно дівчинці знати саме зараз? Почекати трішечки. Бачите, як красиво показують. Вам кажуть, зачекайте, так, у вас зараз тут гостра нестача, ну, не знаю, щастя, любові, <laughs> кохання, там, не знаю, почуттів, ну, тобто у вас, ви зараз в нестачі, так, але, в принципі, дивіться, сила, ви переможете, або ж взагалі кажу, що нехай навіть у вас зараз чогось не вистачає, але ви сила, у вас все, ви все можете, розумієте, тобто повір, повірте в себе, ваша сила тут, ну, неймовірна. Ви, можливо, навіть самі не розумієте, наскільки ви сильна, наскільки у вас є оцей, як сказати, цей потенціал, так, оцей запас, що ви не бачите, ви думаєте, що ви тут п'ятірочка, ви тут, ну, така мощь, <laughs> у вас тут набагато більше, чим ви про себе, ви набагато сильніша, чим ви про себе думаєте. Хто це тут у нас? <coughs> Ну, от бачите, він якось вам не придає тієї цінності, на яку ви заслуговуєте, він якось вам не відкривається. Ну, от на даний момент, так? Він вам не показує, що ви для нього дорога, так? Він якось, ну, не знаю, проявляється по пажику, ну, тобто якось, ну, несерйозно, несолідно, не знаю, як сказати це все. Він вам не додає того, що вам необхідно. Бачите, четвірочка, він тут зажимається, все не дає вам цієї цінності, цієї, цього значення, знаєте, ви не відчуваєте себе цінною в цих стосунках. Він якось, бачите, так якось по легкості, якось стоїть, ну, не знаю, не впускає вас, можливо, до себе в душу, не розкривається вам, якось все так по верхах, по верхах, знаєте, так якось легкомисленно, <laughs> легко, як це в переводі, <laughs> забула, вилетіло слово, ну ви зрозуміли. І що вам потрібно знати? Що вам потрібно знати саме зараз? Ну, дивіться, буде, <laughs> ну гляньте, <laughs> ця ж карта, з якою почався це все, це все, Цей розклад. Приїде він до вас, дивіться, приїде з почуттями, причому з якоюсь дружбою, знаєте, з якимось теплом, з якоюсь такою душевною теплотою, знаєте, він просто, оця вся ваша ситуація, вона якось заставить його все-таки переосмислить. Він до вас прийде саме з якимись пропозиціями, знаєте, він відкриє душу, він не буде вже таким сухим королем мечів, де він там у нас <coughs> заховався вже десь <laughs> під картами. Це рицар, це ваше. Ну, тобто він вже, бачите, прийде до вас з почуттями. Все-таки він якось за цей час переосмислить все це, бачите, і більш буде відкритіший до вас. До речі, тут теж, бачите, з неба начебто вода теж лється з цих кубків, тобто тут буде, тут будуть багато, тут буде багато почуттів, ціла десятка кубків. Тут, дивіться, кубки, ну самі кубкові карти. Ну, все-таки ви отримаєте те, що ви, на те, що ви заслуговуєте. Буде тут все, все добре, ви тут сила і ви тут переможете. Так що просто, просто якось вам потрібно зараз, бачите, висказати все, що вам там, не знаю, наболіло, якось відсторонитись від чоловіка, можливо, на деякий час, можливо, в когось. Ну, знову ж таки кажу, відчувайте по собі, тому що це загальний розклад. Вам потрібно просто якось від нього віддалитися, знаєте, так охолонути якось, ну, принаймні не показувати йому якісь там, ну, не знаю, не виказувати свої якісь там неприємні, можливо, почуття, там, чи якісь, ну, як у нас тут королева жезлів буває, там якісь істерики, крики, там, <laughs> скандали, такого нічого не робити, просто висказати свої претензії і віддалитись все, хай він собі думає. <clears throat> І пройде час, і ви таки тут переможете, бачите, він таки подумає, і він прийде з почуттями, бачите? Він таки прийде з почуттями. Так що у вас тут буде перемога на вашому боці. Що, дівчатка, по-моєму, чудовий розклад. Якщо сподобалося, лайк, коментар, підписка. Якщо захочете особистий розклад, поки що ціни ті ж самі. Ну, ще, думаю, пару тижнів. Потім вже буду підіймати, так що звертайтесь, в описі під відео є адреса моєї пошти. Пишіть, а я вам бажаю всього найкращого, хай всі ваші мрії здійснюються, хай вам щастить завжди на всіх етапах. Я з вами прощаюсь, до побачення.